Всім доброго ранку, мене звати Альона, це влог про Канаду, і це 142-й день, я навіть запам'ятала. Говорю трошечки тихо, тому що мої домашні всі сплять, а я сьогодні, да, я говорю тихо, а пані, я сьогодні відчуваю себе, як, знаєте, бабуся, яка прокинулася у вихідний день о 5 ранку, щоб о 6 ранку сісти на автобус і кудись поїхати. <laughs> Оце я сьогодні. Бо сьогодні дійсно я прокинулася рано, бо ми збираємося з Олею і Настею їхати в парк. Зараз я вам казала вже в попередніх відео, що осінь дуже красива в Канаді, і багато людей приїжджають просто з туристичною метою подивитися на ці багряні дерева, красиві клени і своя така атмосфера. Зараз буду готувати ці бутерброди. <laughs> Насправді в канадських цих супермаркетах є такі як бокси пластикові, в яких є ковбаски, там горішки, фрукти, якийсь сир. І можна такі бокси купувати і їхати на природу. Але, як моя бабуся б сказала, що то за їда, тому я роблю, от вчора купила в українському магазині ковбасу і сир, і зараз буду робити смачні бутерброди в дорогу. Не знаю, парк, я не пам'ятаю, як він називається, ось тут напишу назву. Буду показувати, що там є ще, може навіть пофілософствуємо, як буде настрій стосовно вчорашньої теми, тому що я зрозуміла, що вона багатьом відкликається. От. Соціальне життя, воно таке, да. Все дуже красиво. Виглядає так, ніби я не в парк їду, а кудись на прогулянку в центр міста. Ну, не знаю, мене просто хочеться так. Повністю зібрана. У мене навіть чайочок є ось тут. Масала чай сама собі приготувала. Ось там їжа, ось простиночка, бані їжа, сам бані. В нього сьогодні вихід з карантинної зони. Карантинна зона, я ж розповідала вчора, що в нього були соплі, і я його якось нікуди і не водила пару днів, навіть дня три, певно. Чекала, доки в нього якось пройде ось ця вся історія. Ну, історія не сильно то й пройшла, а собаку не випускати на вулицю, то вже мені аж самого жалко стало. І згадала, як в дитинстві мене мама не пускала гуляти, тому що в мене були соплі. І це мене так сильно засмучувало, що я думаю, на що я так буду знущатися над собакою. Просто не будемо контактувати з іншими собаками і все. А хто запізнився? А хто запізнився?
Це все метро.
Метро. Привіт.
О, ти собаку ведеш?
А ти нормально? Тобі так не холодно буде?
Бані! У мене куртка там лежить в рюкзаку.
А, нормально.
Привіт!
А! Коротко про ситуацію. Нам здається, що в нас спустило трохи колесо перед поїздкою переднє, отам.
Дай.
От. І Оля дзвонить своєму чоловіку, щоб він пояснив, що нам робити.
Який в тебе розмір колес? 18 радіус.
Що написано давлення в шинах, яке?
Прибор.
Ні. Там, де показує давлення, прибор покажи.
Вот воно. Мені кажеться, ми щось робимо неправильно.
Мені кажеться, нам треба когось покликати. Давай я піду покличу.
We do the same.
Оля, покажи руки.
А?
Покажи руки. Так.
У мене тільки одна.
Все геніально просто, коли у когось голова з того місця, виявляється, можна просто селфі, цю камеру частину повернути в іншу сторону, і руля не буде видно. Оля, розумна дівчина. Вообще.
Добре, щас.
Записую чого аудіо, відео. Їдемо ми в Гамільтон. Все наче круто, настрій шикарний, накачали колеса, все добре. Дзвонять мені з будівництва і кажуть, що два хлопці, які тільки буквально тиждень назад приїхали на роботу, звалили. Іронія в тому, що ми їм допомагали фінансово купити квитки. І вони взяли квиток по своїй же помилці з пересадкою в Лондоні. А я вже тисячу разів і тисячу перший повторюю, що не можна брати з пересадкою в Лондоні, що б там не писали на сайтах, які б там аеропорти не зазначались, не посадять на літак. Навіть якщо ви запросите там юриста і поліцію, не посадять вас на літак, якщо ви вилітаєте з Варшави чи з будь-коли, з будь-де, але буде пересадка з перельотом в Торонто через Лондон. Так от, вони провтикали один рейс, на той, який ми здали гроші. Коротше, вони десь знайшли гроші і купили новий квиток. І прикол ось в чому, що вони звалили. Тобто на них знову було витрачено купу часу. І вони звалили дуже некрасиво. Це мені називається, коли зараз питаються щодо роботи і кажуть, а допомагають з квитками, тому що на початку ми всім допомагали з квитками. І зараз, коли запитуються, допомагаємо чи ми з квитками чи ні, от хай подивляться це відео, тому що об'єктивно допомогли людям з квитками, зустріли з аеропорту, поселили в готелі до ранку, привезли туди, зробили все, що могли зробити. В ітогі просто навіть без попередження люди поїхали. Це, ну, коротше, стосовно грошей, як ми їх будемо вертати, чи не будемо вертати взагалі, то це вже друге питання, тому що вони приїжджали до свого друга, який вже у нас працював довгий час, якому ми довіряли. І я думаю, що Тереза буде від цього всього не в захваті, тому що це вже не перша партія українців, яка конкретно
Кидає, да, дуже некрасиво кидає. Отак, так що, знову ж таки, такий момент. Хтось просто їде на заробітки в Канаду, а хтось рятується від війни. І треба розуміти, що комусь реально там з сім'єю хтось виїхав в Європу, і зараз їм реально треба допомога, і їм завжди підуть на зустріч. А хтось просто сам по нутру дуже непорядна людина і користується довірою інших. Тому рамки <laughs> від Терези стосовно надання роботи, мені здається, після сьогоднішнього випадку ще більше звузяться. А моя довіра в людей ще більше впаде. Тому якщо я раніше просто як розмовляла з потенційними працівниками, я старалася бути максимально там з теплотою, певно. Так, напевно, так. Зараз мені здається, це як крижана скеля, яка, якщо щось не так мені вже кажуть, і мені вже просто людина не імпонує, не подобається, я просто припиняю спілкування, тому що якщо вже на даному етапі нам тяжко, то що буде далі? То далі буде просто знову кидалово. Отакі пирожечки. Ну, ми їдемо дивитися красоту, да, Оля? Їдемо. Настя, ти там як? Пані від тебе відчепився?
I'm nasty, I'm evil. Must be something in the water, boy, that I'm
Ми зупинилися в Гамільтоні для того, щоб купити кави, сходити в вбиральню і проходити ноги, тому що, як завжди, по дорогу сюди, тому що це якраз траса на Ніагару, велика пробка. Воно Оля <laughs> йде ззаду. Затишне таке містечко взагалі. Дуже приємне. Так що, якщо хтось їхатиме в Ніагару, заїдьте в Гамільтон, просто поїздьте по вулицям. І ще тут як якийсь castle, да? Castle. Да, і ми ще, може, туди навіть теж заїдемо. Зараз будемо підніматися по схилу, <laughs> по підйому на гору для того, щоб побачити видову площадку. Дуже гарні відгуки про неї. Нормально так спалювати калорії. Я зараз дуже сильно жалкую, що в мене було так мало фізичної активності в цьому місяці. Фух.
Я втомилася. А можна нам тут привал? Ось тут десь, в лісочку. Так багато китайських туристів.
Ага.
Дуже багато. Я думала, ми поїдемо в ліс, відпочинемо від людей. Ну ні. Оля, які відчуття? <laughs> Камера, якщо чесно, ну, не передає колір.
О, я оце місце бачила.
100% рекомендаціон восени приїхати сюди і подивитися на дерева. Дуже красиво.
О, сонечко вийшло.
Обрали місце для пікнічку з таким видом. Серйозна підготовка. Салати.
Що ти думала? Я тільки яєчка не зробила, бо в мене не було.
Тільки яєчко.
Оля вчора дуже розстроїлась, коли дізналася, що вона.
Хорошо. Тут дуже красиво. Просто сижу на краєчку цього, як?
Альона, сформуй думку.
Сформувала. А ще можна ось там, де скала, там можна теж сісти прямо на обриві скали, хай буде так. Дуже страшно. Я не знаю, підемо ми туди чи ні, але мені здається, що ми туди підемо. Да. Заберіть мене сюди, сніми, Оля, забери. <laughs> Страшно як.
Йди за своєю дитиною, бо вона тут просто зривається.
Чесно, я в захваті від цієї поїздки. Це от прямо те, чого душа бажала вже давно. Ох. Єдине, що я тепер виглядаю як свинота. Завдяки йому. Хто знає, що це воно таке росте? Я таке перший раз бачу. Ми вже повертаємося, спустилися знову на колію. І з одного боку люди, і з іншого боку купа людей. Таке враження, що це люди зібралися, щоб стрибати просто на проходящий поїзд, як в Індії це робиться. І реально так трошки стрьомнувато. А просто іншого шляху ми не знайшли назад. Таке собі. Я просто хочу ще раз показати, наскільки гарне містечко. Ось. Де воно там?
Нереально красиво. Тихо, красиво, і туристів <laughs> багато, і будиночки дуже охайні. Ой, таке інстаграмне містечко, я б так сказала. Червоне. Прям червоне-червоне. Красиво!
Так, ти включений цей? Ардроп. Дроп, як мама каже.
Ардроп.
А?
Оля, характеризуй в двох словах цю поїздку.
Дуже гарно.
<laughs>
Все.
Дуже поетично. Оля. Дуже креативно.
Ну що, в мене болить попа. Ми дуже багато ходили, ми дуже багато дихали, ми дуже багато дивилися, що красиво.
Да. Дуже багато ходила.
Ну
Да. Бані виніс, звісно, всім нерви.
да, бані це, звісно.
І до...
Я тобі потім цю вишлю твою фотку після. Блін, треба було тебе сфоткати після того, як типу, ти вся була цьому гавні.
Да, я була вся брудненька. <laughs> На цій красивій ноті я всім кажу до побачення, гарної ночі або гарного дня, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо не підписані, а може поширити навіть, бо може в когось там настрій якийсь не дуже, і я буду тут старатися. <laughs> Я не знаю, на що це я сказала, але хочеться, щоб наше ком'юніті росло. Обнімаю. Так, красиво. Красиво.